Зіронька маленька, засвіти скоренько, сяйвом золотавим ти зігрій серденько, бо чекають люди дива звідусюди, зірка сповіщає, що Христос рождає, і нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі. Зіронька летіла, тихо гомоніла, кожного у серці віра засвітилась. То велике диво світле і правдиве, зірка в небі сяє, бо Христос рождає. І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі. І нехай радіють всі навколо люди, і нехай надія оживає всюди, хай добром засяють і серця, і очі, бо Ісус рождає пресвятої ночі.
Колядуйте, колядуйте, у сопілку душу дуйте.
І на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Нехай ангели почують українці, як святкують.
Хай почує в небі Бог, як ви любите його.
Коляд, коляд, колядниця, добре Меда паляниця, а без меда не така.
Дайте дядьку п'ятака.
Як не дасте п'ятака, візьму вола за рога та введу на морі та викручу правий ріг. Рогом буду трубити, а воликом робити.
Стіл сміхається. Різдво!
О!
Я радію, і тато, ми самому з ним удвох. Дідуха до хати.
Наш, наш діду жита сніп зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Родинним святом є Різдво, єднає всім всі воно, збирає разом за столом і зігріває всіх теплом. Так повело серед віків, що діти ходять до батьків, несуть калачики чистенькі, гостинці різні солоденькі.
А ще колядники приходять, вертеп вони з собою водять, обряд проводять, засівання бажають. Щастя, процвітання! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами,
Радуйся, знаєте, радуйся, земле,
Ой, Божий
народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, то Різдво Христове,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник Василя Святого, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А ще третій праздник, святе Водохреща,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дуже дякуємо вам. Ми вам бажаємо щастя, процвітання нашій країні, вашій класній родині, кожній вашій домівці. Бажаємо вашим вчителям терпіння, здоров'я, натхнення, а вам бажання, бажання навчи- навчатися, бажання жити, бажання творити і незламними бути, як ми, така нація українців. Дякую вам!